Катя і Віталік цьогоріч першокласники. Як і усі діти, вони вчаться писати свої перші літери, рахувати і читати. На парті охайно лежать олівці, а під партою – взуття. Протягом заняття їх перша вчителька Людмила Степанівна оголошує хвилинку здоров'я. Діти розбуваються і стають на ось такий дерев'яний килимок.
Там лічаться ножки.
Масажні килимки для стопи має кожний учень двадцять четвертої школи. Їх спеціально привозять із Закарпаття. Ця річ є індивідуальною, а тому робити оздоровлюючий масаж можна і вдома. Ніжки розім'яли, а тепер можна і подихати. На здоров'я. Ці подушечки з травами теж використовують на уроках.
М'ятою.
Спочатку початкова школа взялася впроваджувати саме ці технології, саме ці методики. Зараз уже на третій рік навчання вже і середня старша школа взялася за ці методики. Це надзвичайно просто, навчання в русі.
Всі ці елементи не просто вигадки вчителів, а здоров'я зберігаючі технології, розроблені російським лікарем Володимиром Базарним. Дізналися про них у школі завдяки російським туристам. Зачаровані красою місця, де знаходиться школа, вони запросили освітян у Москву, щоб ознайомити із Балашихською школою.
І саме наша делегація з Полтави поїхала туди і була надзвичайно вражена тими технологіями, які вони побачили. Технології здоров'я зберігаючі, саме які впливають на здоров'я дитини, лікують і навчають.
Таке навчання у русі школа впроваджує вже четвертий рік. Майже в усіх класах стелі мають тренажери для очей.
Голівка. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім. І очі від стелі не відходимо.
Хочемо знати.
Ми пишаємося тим, що в нас уже п'ятеро дітей початкових класів зняли окуляри. Ми вважаємо, що саме наші методики допомогли їм в цьому.
Заснути на уроці завадить постійна зміна положення. Діти то сидять, то стоять за спеціальними столами-конторками.
Кожні десять хвилин дитина повинна змінювати позу свою. Дитина сидить десять хвилин і вона стає за парту конторку, пише, читає.
Їх у школі шістдесят два. Як запевнює директор, на таке стояче навчання поки що ніхто не скаржився. Пишуть у цій школі тільки пером. Кульковою ручкою дозволяють лише десятикласникам та одинадцятикласникам.
Коли ми беремо кулькову ручку, дитина напружує руку і натискає так, що, перекидаючи дві сторінки, ми бачимо Перебити речення, яке дитинка писала. Коли вона пише пером, ритм серця збігається, це доведено вже вченими, ритм серця збігається із ритмом написання пером.
Мені дуже подобається, коли наші уроки починаються незвичайно. А зокрема, хоровим співом, адже це налаштовує нас на роботу. А головне – це профілактика захворювання голосового апарату та органів дихання. Мені особисто найбільше подобається працювати за екологічним панно. Вчитель готує завдання, то ми прямуємо екологічними стежинками.
Мені найбільше подобається працювати з асесорними хрестами, тому що на них, на них можна знайти якісь цікавинки.
Поки що це єдина у Полтаві та не в Україні школа, де використовують таку методику. Подібний заклад є у Ялті. Там здоров'я зберігаюча методика використовується з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.